Дотик до струмопровідних предметів призводить до судом м'язів, і людина, яка піддається дії струму, не може покликати по допомогу та самостійно звільнитись.
Це найчастіше при ремонті побутових приладів, при спробі ремонту розеток, вимикачів, коли попередньо не знеструмлені дані джерела електричного струму. На виробництві це більш серйозніші ураження, які супроводжуються дією високих струмів.
Якщо людина різко неприродно відкидається, раптово втрачає свідомість, з'являються судоми та яскраво виражені мимовільні скорочення м'язів чи опіки, вже можна запідозрити ураження електричним струмом. У такому випадку не потрібно одразу бігти до потерпілого та його торкатись. Насамперед, ми повинні переконатись, чи безпечно все для нас.
Якщо безпечно, ми не бачимо розлитої води, оголених проводів, що звисають і так далі. Слід припинити дію вражаючого чинника, тобто знеструмити приміщення по можливості.
Під напругою до 1000 вольт відключати струм потрібно дерев'яною або пластиковою палицею, одягом, шапкою чи рукавицями. Єдине правило: вони обов'язково мають бути сухими. Відтягнути потерпілого від струмопровідних частин можна лише за одяг, уникаючи дотиків до металевих предметів та відкритих частин тіла.
Слід перевірити свідомість у пацієнта. Якщо пацієнт без свідомості, перевірити наявність дихання. Якщо дихання відсутнє, почати реанімаційні заходи, серцево-легеневу реанімацію. Якщо дихання збережене, надати пацієнтові стабільного бокового положення і викликати швидку.
Якщо після ураження у потерпілого спостерігаються опіки, за можливості потрібно накласти асептичну пов'язку.
Якщо пацієнт у свідомості, його не слід залишати самого, відпускати додому, якщо це на виробництві. Якщо вдома, то дочекатися приїзду швидкої. Електричний струм фактично впливає найбільше на серцево-судинну систему і може викликати віддалені порушення в роботі серця.
Отож, запам'ятайте основні правила. Якщо потерпілий зазнав ураження електричним струмом, переконайтесь, чи безпечно для вас. Знеструмте приміщення. Відтягуйте потерпілого від місця ураження лише за одяг, уникаючи дотиків до металевих предметів чи відкритих частин тіла. Якщо потерпілий при свідомості, забезпечте йому повний спокій і зверніться до лікаря. Якщо потерпілий непритомний, але дихає, надайте йому доступ до свіжого повітря, розстебніть комір і пасок та подзвоніть за номером 103. Якщо потерпілий не дихає, потрібно викликати швидку та виконати непрямий масаж серця.